Ой, друзі, що вам розказати? Коротше, оце купив собі віллу. Віллу купив собі, ви не повірите, купив собі віллу, да. Купив собі з джакузей. З джакузей віллу купив, з джакузей. Купив віллу з джакузей. Дивіться, яка... А і з басейном. Джакузя там, а басейн тут. Коротше, ну, шість двісті підписників, як ви думаєте, можна собі віллу дозволити? Звісно, можна. Як там мільйонники вже острова купляють, то за шість двісті підписників можна собі віллу дозволити. Дивіться, з яким басейном, і там джакузя ще є. Ну, коротше, для мене це великий басейн. Ви зрозум... Ви зрозумієте, що це великий басейн. Дивіться, який здоровий це для мене басейн. Щоб втопитись можна тут, дивіться, здоровий басейн. Тут ще ігри є, там, коротше, м'ячики. Вон, бачите, м'ячики, коротше. Це я їх купив, щоб люди розважалися. Я як дойду, коротше, вам покажу зараз. Це м'ячики. Коротше, це віллу собі купив, бо я ж мажор, шість двісті підписників. Ну, блін, ну мені вже там стільки накапало, що я вже собі віллу купив і ще відклав на пенсію, як то кажуть. На пенсію треба в першу чергу відкласти, бо, бо ви знаєте, з пенсії нічого не будеш мати. Тому я собі купив собі віллу з басейном і басейн здаю в оренду. Вон, бачите, дівки купаються. То, то це мої дівки, коротше. А як мої дівки, блін? Гроші платять мені за басейн та й купаються. А на що вони мені? Тако просто будуть плавати тут. Зараз покажу вам спа-процедури всякі. Зараз почекайте. Чекайте, допливу, блін, допливу, там розважаються люди. Коротше, мені бабки заплатили. Ну, що треба якось відбивати цей басейн. Шикарний басейн, треба якось відбивати, коротше. То я собі цей здаю в оренду його, коротше, всім підряд. Коротше, м'ячики, бачите, вон там десь ззаді, вон ззаді, ззаді м'ячики. Не хочу я вам показувати, бо це дуже довго, коротше, з ними гратися, вони там, діти з ними будуть гратися, бо вони їх в оренду взяли. То що я з ними буду гратися, як вони взяти в оренду, коротше. То я собі тако поплаваю з кайфом, о, кайф. двадцять вісім градусів плюс охладитися. Е, там, а, кухня, кухня, де в мене кухня? В мене, звичайно, чекайте, вже заблукав. А, там, десь там в мене кухня. Там і